Добрий день, шановні учні! Сьогодні ви маєте виконати лабораторну роботу номер 2 по вимірюванню об'ємів твердих тіл, рідин і сипких матеріалів. Нагадую, що лабораторну роботу ви виконуєте в окремих зошитах для лабораторних робіт. І так, ви маєте записати число, в який день ви виконуєте лабораторну роботу. Далі записати лабораторна робота номер 2. Переписати тема вимірювання об'єма твердих тіл, рідин і сипких матеріалів. Переписати мету і обладнання. Далі посередині ви записуєте хід роботи. І перед тим, як приступати до роботи, вам потрібно визначити ціну поділки шкали лінійки і ціну поділки шкали мірного циліндра. Ось за цими малюнками. Нагадую, що для того, щоб визначити ціну поділки, потрібно взяти дві сусідніх оцифрованих позначки. Від більшого значення відняти менше і розділити на кількість поділок між ними. Отже, після того, як ви записали хід роботи, ви маєте записати С лінійки дорівнює риска дробу, що від чого віднімаєте, наскільки ділите і який результат при цьому отримаєте. Так само С циліндра дорівнює риска дробу, від більшого значення віднімаєте менше, ділите на кількість поділок. І далі відповідь. Не забуваємо, що всі ось ці цифри ми прописуємо з одиницями вимірювання. Наприклад, для лінійки це буде 3 см, відняти 2 см. Для циліндра це може бути, наприклад, 30 мл, відняти 20 мл. Не забуваємо писати одиниці вимірювання. І так, після того, як ви визначили ціну поділки лінійки і ціну поділки циліндра, ви переходите до виконання самого експеримента по малюнкам. Для цього ви перекреслюєте ось цю таблицю і за даними малюнка ви маєте визначити об'єм піска, об'єм пшона і об'єм води, а також вписати ці значення в дану таблицю. Нагадую, що мілілітри і сантиметри кубічні рівні за числовим значенням. Далі, за малюнком потрібно визначити об'єм твердого тіла неправильної геометричної форми. Це можна зробити, якщо у мірний циліндр з водою опустити тіло неправильної форми. Після того, як вода у мірному циліндрі підніметься, то те, наскільки підніметься об'єм води, і буде відповідати значенню об'єма тіла неправильної геометричної форми.
І так, ви маєте переписати, знову ж таки, перекреслити таблицю, написати тіло об'єм, визначити об'єм води спочатку ось по цьому малюнку, далі об'єм води та тіла ось по другому малюнку, і далі визначити об'єм тіла, віднявши від об'єму 2 об'єм 1. Ось це обчислення ви маєте записати під таблицею. Далі, наступне завдання – це вимірювання об'єму твердого тіла правильної геометричної форми. Ну, от ми бачимо з вами, що перед нами брусок у вигляді прямокутного паралелепіпеда. Для того, щоб визначити його об'єм, нам треба знати ширину бруска, довжину бруска і його висоту. Ось за цим малюнком ви маєте визначити довжину, ширину і висоту в сантиметрах. І потім визначити об'єм тіла, перемноживши ширину, довжину і висоту. Обчислення, знову ж таки, ви підписуєте, ви пишете під таблицею, а сюди вносите лише результат. Так само, як і тут. Сюди в таблицю ви вносите тільки результат. Після цього ви пишете слово «висновок» і даєте відповіді, то, що потрібно тут зазначити. Тут вказано, що ви маєте зазначити у висновку. І останнє, що ви повинні виконати, контрольні питання по варіантам. Варіант 1 і варіант 2. І так, спочатку початковий об'єм рідини у шприці, ось мілілітри ви бачите, визначте початковий об'єм рідини у шприці. Далі, кількість дробин у рідини, ось їх треба порахувати, ці дробини. Загальний об'єм рідини та дробу, ось він вказується. Об'єм всього дробу. Для того, щоб визначити об'єм всього дробу, треба від загального об'єму рідини та дробу відняти об'єм тільки рідини. І потім середній об'єм дробини потрібно буде вам загальний об'єм розділити на кількість. Це ви маєте прописати, що на що ви ділите, і потім записати кінцевий результат. Ну а на сьогодні це все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей і бажаю успіху під час виконання лабораторної роботи.